Шановні глядачі, не вірте, коли вам скажуть, що Верховна Рада зараз дуже напружено працює для розвитку презентації бюджету зала порожня. А представників Європейської солідарності зараз на 25% більше ніж представники в спутаро. Тому що все вирішено. Він робить аріфметично математичні дії. Нічого від нього не залежить. Але все залежить від вас, шановні народні депутати. Я з радістю почув, що виявляється голова комітету Респект проти дорожнього слугу. Вона також, я сподіваюся, проти корупційного перерозподілу всяких інвестнянь, індустріальних парків і інших. Спроб пройди свідків присвоїти кошти державного бюджету. А от я дуже торопився з фронту і приїхав лише сьогодні ранку, бо вчора весь день передавав на 30 мільйонів гривень своїх коштів ФПІ, РЕП, МАГІТІ. А чому це я передавав? Тому що на фронті їх немає. Їх ноль. І ті, хто абсолютно безглуздо розпорядився грошами платників податків, грошами місцевих бюджетів і не забезпечує військо, виявляється, наступного року їм знову передають. Нехай далі передуть. Ось написана презентація, яку від нас хотіли сховати і не роздали. І тут написано 43,2 мільярда Дорожнього фонду, але пані голова, це не... Бо тут ще є відсотки по кредитам, коли раніше фінансували дорожній збор, а сьогодні з скішить таких податків вихоплюють і далі У Мене питання: а не тільки в коштів отаких под податків, а ще є в, в бої. Бо військова ПДПО на сьогоднішній день знову перерозподіляють туди, де крадуть, замість того, щоб виконати нашому. Пане міністра, прошу це врахувати і не місцевим бюджетом, а зарахувати там, де військові платять, нарахують бригад, вони швидше, ефективніше і безкорупційніше закуплять ці гроші. І коли принаймні тіша в цьому залі роду того що нам додали, знайти можливість і поверніть цей ганебний документ уряду, уряду, за економію. Війна! за політику, двійка, за оборону, двійка в такому вигляді цей бюджет приймати.